Соняшник – один із символів України. Який гарний він на тлі ясно-блакитного неба поряд із золотом пшениці. Яка розкішна золота його голова, що не стомлюється радісно кивати сонечку зранку до вечора. Соняшник – уособлення нестримного потягу українців до сонячного світла й тепла. Соняшник – неодмінна прикмета сільських городів, і в той же час це рідкісне осяйне диво природи, незвичайний феномен рослинного світу. Стоїть гарний, як соняшник у цвіту, кажуть у народі. А й справді, чи є щось виразніше, красивіше, коли соняшник цвіте? Золоточубий соняшник – це не тільки предмет нашого постійного зачарування навколишнім світом, це неповторний і прекрасний символ України. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світило, повертає за ним свою схожу на сонце голову. Головка соняшника складається із двох тисяч мініатюрних квітів, які перетворюються на насіння після запилення. Соняшник служить людині орієнтиром на місцевості, бо навіть у хмарну погоду капелюшок соняшника показує, де перебуває зараз сонце відносно горизонту. Коли сонце ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову і згортає пелюстки своєї сонцесяйної корони. А сіяти соняшники треба по-особливому, або до схід сонця, або після його заходу. Тоді і врожай буде багатшим, і птахи не так клюватимуть. Соняшник – шанована в народі квітка. По народному повір'ю, соняшник має захисні властивості. В Україні вірили, що соняшник відлякує погану енергетику, тому його саджали коло будинків. В українській культурі соняшник шанують як особливу квітку. Для українців це один із образів батьківщини. Кажуть, як квітка тягнеться пелюсточками до сонця, так і людина своїми думками, словами і справами звернена до рідної вітчизни. Символ радючості та процвітання соняшник у нас завжди зображали на творах народного мистецтва. Малювали на картинах, посуді чи просто на стінах хати, на печі, додавали в орнамент на дерев'яних чи глиняних виробах, розписували цими квітами писанки. Гарячими пелюстками цвіте соняшник на вишитих рушниках та українських сорочках.
Тут він символізує енергію сонця і здоров'я. Сонях можна побачити навіть на гербах українських населених пунктів. Нині соняхи вирощують здебільшого заради насіння, з якого виготовляють чудову олію. Її використовують під, під час готування різних страв, додають до салатів, з неї роблять маргарин. Традиція вірити в добру силу цієї квітки збереглася й до наших днів. Посадіть біля будинку цю дивовижну квітку, прикрасьте стіни з зображенням соняшника і відчувайте, що радість життя буде з вами поруч завжди.